1+1 продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. З нами в студії Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар. Вітаємо вас, пане Ігоре, в нашій студії.
Вітаю.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали. От тиждень імунізації завершився в Україні. Бачили, що і МОЗ спільно з ЮНІСЕФ організовували різні активності, безкоштовні вакцини доставляли, батьки могли щепити своїх дітей. Наскільки в 2024 році питання щеплення стоїть так само гостро, як і раніше в суспільстві? Батьки, вони частіше відмовляються від вакцинування, чи навпаки ви бачите відсоток свідомих батьків, які хочуть щепити дітей і убезпечити їх на майбутнє?
Так, дійсно, в останній тиждень квітня весь світ він святкує Всесвітній тиждень імунізації, і цього року його лозунгом було якраз святкування 50-річчя розширених програм імунізації, і весь світ долучився до того, щоб підсвічувати питання ефективності вакцинації, роз'яснювати інформацію. Україна точно також є учасником цього руху. Якщо подивитися по статистиці, то дійсно по деяким групам інфекціям Україна за рахунок активностей, які ми зробили в 2021, 2022, 2023 роках, цифри вже були трішки вище, аніж, скажімо так, ті, які зустрічалися раніше, але все ж таки в нас залишаються деякі проблемні моменти. І зараз найчастіше ми зараз кажемо про недостатні рівні охоплення вакцинацією саме проти дифтерії та правця. Ця вакцина застосовується і серед дітей, і серед дорослих, і навіть кожна доросла людина кожні 10 років має робити ревакцинацію, враховуючи те, що правець є достатньо важкою інфекційною хворобою і інфікуватися можна просто на присадибній своїй ділянці, то дійсно вакцинація вона є потрібною, тому в рамках цього року Міністерство охорони здоров'я буде ініціювати такі посилені заходи з імунізації для того, щоб довакцинувати нещеплених дітей. Але кількість відмовників прогресивно зменшується, і ми точно також бачимо це вже за підсумками минулого року, коли нам вдалося не допустити суттєвих спалахів кору. Ми проводили додаткові заходи з імунізації, і, на щастя, але кількість все ж таки тих, хто не довіряє вакцині або не хоче вакцинуватися, об'єктивно менше.
Ну, ми бачимо, що хвиля антивакцинаторів, вона пішла на спад після початку вторгнення. Всі антивакцинатори здебільшості стали агентами вторгнення Росії. Як виявилось, да, неймовірне співпадіння. Більшість тих, хто кричав, що не треба вакцинуватись від ковід,
Тому що це питання використовують і маніпулюють їм.
почали говорити про те, що треба здаватись Росії. І ми розуміємо, що інформаційний вплив, він дуже важливий в цьому питанні. Люди орієнтуються на те, що хто десь розповідає. І статистика ваша це підтверджує, що кількість людей, які відмовляються від вакцини, вона від вакцинації щеплень, вона зменшується.
Так, абсолютно. І я чудово пам'ятаю, декілька років тому назад американські інститути робили хороше наукове дослідження, де доводили про те, що основні антивакцинальні настрої, вони поширюються через церкву Московського патріархату і точно також Вони стимулюються чат-ботами, які, по суті, сіють інформацію неадекватно, недоказово серед спільнот і, на жаль, точно також серед медичного персоналу.
Але заради справедливості варто сказати щодо вакцинації від ковід. Бачила повідомлення від компанії AstraZeneca про те, що вони визнали, що в деяких людей виникала тромбофілія через вакцинування AstraZeneca. І якщо порівнювати летальні випадки через вакцинування від ковід, люди, які щеплені і не щеплені, яке співвідношення, відсоток?
Ну, якщо ми зараз подивимося, то насправді 80% зараз людей, які помирають або від грипу, або від коронавірусної інфекції, це люди, які не отримали щеплення. І це насправді дуже високі цифри, тому що якщо ми подивимося сумарно за підсумками епідемічного сезону, то в Україні захворіло трішки більше 4,5 мільйонів людей. Якщо подивитися виключно на ковід, то це за епідемічний сезон трішки більше 150 тисяч. Смертельних випадків ми зареєстрували біля 1100 випадків, із них в переважній більшості це смертельні випадки від саме ковіду, тому що ковід, він охоплює менше верстви населення, але вражає все ж таки більше кількість людей. Тому дійсно в середньому 80% людей, які помирають зараз або від грипу, або від ковіду, вони, на жаль, не мають вакцинацію або не завершили повний цикл вакцинації.
А наскільки, да, наскільки, про AstraZeneca, да.
А по AstraZeneca?
Да, стосовно реєстрації несприятливих подій після імунізації, то ми точно також, як і будь-яка країна Європейського Союзу, моніторимо всі несприятливі події після імунізації.
Просто так.
Це починаючи від почервоніння місця введення до підвищення температури або до потенційних якихось інших наслідків. Станом на сьогодні ми не зареєстрували будь-яких пов'язаних випадків з застосуванням як вакцини AstraZeneca, так і застосуванням вакцини Pfizer. Але разом з тим ми розуміємо, що навіть в інструкції до застосування вакцин з достатньо невеликим рівнем ймовірності, 1 на мільйон, 1 на 10 мільйонів, можуть застосовуватися або фіксуються важкі анафілактичні реакції у тих чи інших пацієнтів. Цей відсоток є вкрай низьким і для застосування вакцини він є припустимим. Але разом з тим, саме для цього і на кожному пункті вакцинації облаштовується спеціальна аптечка, ті фахівці проходять навчання з надання домедичної допомоги, щоб надати необхідну допомогу. Але в Україні таких випадків не було зареєстровано.
А якщо глобально поставити питання про коронавірус в Україні на сьогоднішній день, ми можемо сказати, що з завершенням світової пандемії він в Україні теж відступив, чи ми просто він відійшов з перших шпальт новин просто?
Я би сказав, що він став тепер такою звичною для всіх нас хворобою, і він буде в нас кожного епідемічного сезону циркулювати разом з грипом. Тобто, якщо раніше ми, починаючи з вересня місяця, вже починали закликати до проведення вакцинації і закінчували епідемічний сезон десь починаючи в травні інколи навіть всередині травня, то зараз до всього цього переліку інфекційних хвороб, до, наприклад, грипу, гострих респіраторних вірусних інфекцій, додався ще ковід. Він складає відносно невелику частку, тому що за навіть минулий епідемічний сезон трішки більше 150 тисяч українців захворіло на ковід, але, на жаль, він спричиняє достатньо високий відсоток летальних випадків. Тому він став для нас сезонною хворобою, точно також, як і для будь-якої країни світу. Вакцина проти ковіду є доступна і дійсно світ переглядає свою політику стосовно вакцинації. Скажімо так, деякі режими спрощуються, але вакцина в Україні є наявною і точно також можна цю вакцинацію зробити. І, на щастя, але в усьому Європейському Союзі, точно так же, як і в Україні, основна мутація або основні штами, які циркулюють, це штами навколо варіанту омікрон. А омікрон, як ми всі пам'ятаємо, протікає не те, що легко, а, скажімо так, <clears throat> швидко і без такого прояву залежності людини саме від кисню.
Швидко, так?
Він дуже рідко викликає пневмонію, тому, скажімо так, це захворювання, воно дійсно відступило зараз на такий другий план.
Та, ну я на собі відчула, а також в аптеці придбала експрес-тест і виявився коронавірус. Кілька днів буквально потім здала тест, він негативний. Ну і все-таки не було задишки, як було на початку тоді коронавірусної інфекції, я пам'ятаю.
Як було перше знайомство.
Але з коронавірусом, та в Нових Санжарах ще тоді, я пам'ятаю, працювала на тих протестах. А з ваших слів випливає те, що грип зараз може бути навіть небезпечнішим, ніж за коронавірус.
Абсолютно, тому що грип, він уражає більшу кількість населення українців і, на жаль, але грип достатньо часто у людей похилого віку, у людей, які мають супутні неінфекційні захворювання, він дуже часто супроводжується достатньо серйозними ускладненнями вже після того, як людина одужує від грипу, або навіть важким перебігом. Тому вакцинація від грипу, вона є суворо рекомендованою для працівників, таких як медичні працівники або працівники об'єктів критичної інфраструктури. Вона є суворо рекомендованою для вагітних жінок або для осіб похилого віку. На жаль, але в Україні вакцина проти грипу не є безкоштовною, вона не включена в календар тих прививок, які закуповуються державою, тому ми можемо тут розраховувати поки що виключно на гуманітарну допомогу, але кожного року дуже багато гуманітарних організацій, вони доставляють в Україну мінімальну кількість вакцин, яку достатньо для вакцинації як медиків, так і у тому числі зараз певної когорти військовослужбовців.
Невакцинованих дітей будуть пускати в дитячі садки, школи,
Для грипу, для саме дітей вакцинація проти грипу не є обов'язковою, вона є рекомендована.
а інші вакцини, які з народження?
І щеплення.
Є відповідна норма закону України, яка регламентує те, що дитина, яка перебуває в освітньому середовищі, вона повинна бути вакцинована. І насправді, скажімо так, за стабільної епідемічної ситуації певна кількість дітей вона може бути допущена через те, що вони не можуть отримати вакцину по стану здоров'я, по тому, що їм протипоказано вакцинацію. Але це дуже невеликий відсоток.
Але часто і батьки не хочуть, і вони свідомо кажуть, не можна.
Тому насправді ми зараз змінюємо наше законодавство у тому числі, щоб посилити цей контроль. І у випадку, якщо ми фіксуємо відмови батьків, то максимально намагаємося пояснити, роз'яснити цінність вакцинації, щоб все ж таки не обмежувати таку дитину в відвідуванні шкіл.
А в рамках нашого руху в Європейський Союз ми синхронізуємо багато законопроєктів і там протоколів дії, в тому числі. В питанні вакцинації, наскільки ми вже синхронні з тим, що є в Європі, чи є там обов'язкові теж протоколи і там недопуск, умовно, там в школу, в садочок без певних видів щеплень?
В Європі точно також діють норми щодо обов'язковості вакцинації. І дуже часто сам факт наявності вакцини прирівнює до, скажімо так, можливості користуватися страховою медициною або, скажімо так, компенсувати або не компенсувати ті чи інші випадки за кошт держави або за кошти страхових організацій. Але разом з тим зараз Україна, ми адаптували своє законодавство стосовно системи громадського здоров'я. В нас залишається ще оновлення календаря щеплень, бо Європейський Союз пішов трішки вже далі, і він вводить нові антигени. Тобто з'являються нові вакцини, які доводять свою ефективність, до прикладу, по профілактиці раку шийки матки. Вакцина проти вірусу папіломи людини є зараз широко застосованою в країнах Європейського Союзу, і більше ніж в 95% випадків воно призводить до того, що дівчинка не буде мати потім ризиків виникнення раку шийки матки. Тому вони йдуть навіть не по дискусіям навколо прав людини, навколо допуску-недопуску, а навколо розширення антигенів для того, щоб максимально забезпечити здорове суспільство.
А в Україні, на жаль, чимало жінок зіштовхуються і дізнаються про цю вакцину вже коли в них виявляють предракову стадію. І я знаю, ну, особисто чимало таких історій серед жінок. На жаль, тому потрібно більше про це говорити, що є така вакцина і потрібно ще зі шкільного віку вакциновувати дівчаток.
Поясню.
Дякуємо вам, що були разом з нами. Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар.
Коротка перерва, і ми продовжимо.